І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Murder Mystery 2, тільки батли різних там людей просто між командами. І ми будемо і одночасно і разом і мардером, і шерифом. Що це за? О! О, я хочу свій Алекс будь. Ой. А, тут один за. О, все. Сейчас мы загрузимся. А, вот, все. І тепер сейчас, короче, ми будемо з нею битися. Я надіюсь, що я переможу, тому що так прикольно. Прикольна мапка. О! Все, бачите, як в мене є і нож, і це є. Оп, бачите. Ні, а. Блин, ну ладно. 3, 2, 1, 0. Идем убивать цю девочку. Не, я лучше ножик возьму. Сейчас я її приб'ю. Хоть. Да ладно, я ее сейчас прибью. Все, не, а може мені зачекати? Оп! Хоть фу. Хоть фу, блин. Ладно, я може зараз і зможу її вбити, но там є час. От як ви бачите, там таймер є. І так, ой, я її тут так чекаю. От привіт! А хат фу! Я ж говорила, я сейчас просто її переможу. Стала якоюсь дівчинкою, а потім просто собі зробила так, що вона типа донатерка. Вообще. Я потом тоже скин поменяю. Вот тут ховаємося. Там, щоб ножа не було видно. Оп! Хоть фу! Ха-ха. Все, тепер ми тут заспавнимося сейчас. Вот. Така же прикольна гра. Ну, Алекс ця, вона ще зробила так, типу, що вона донатерка. А ви, як ви можете посмотреть, то там є зелена ця штучка. Ух, я сейчас її б'ю. Фу. Оп. Я просто завжди так говорю, коли я когось убиваю. І що? А, ні, я думала, що вже. А, ще в нас, бачите, лишилося трошки часу. Да, правда, у нас трошки часу лишилось. Я потом ще поставлю эффект на меч, но може уже в другому відео.
Так, ні, ні. Як ви бачите, там видно мій пістолет, як це. О, от, бачите. От. Тому я візьму. От ножик. Мій любимий ножик, який я постійно вбиваю. Так. Просто дивлюся, вона ж такою маленькою стала, що її не видно. А вона ззаді, вона ззаді. Оп! Хать фу. Як ви бачите, я зараз може переможу, а може, ще один батл буде. Да. От про що я і говорила. Тум-парум-парум-парум, пам парам пара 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 пара. Так, все, чекаємо цю Алекс. Ось вже вона йде. І побачить, що я тут. Ну що, головне, щоб вона пішла. О, все. Та ладно, хай її вб'ю. А як це хай фу? Тобто я її вбила, і вона мене вбила. О, я виграла. Ну, може, і вона теж виграла, не знаю. Ладно. Спавнимося. Я хочу ось з цим мальчиком. Так не уходь. Не знаю, це всі якісь не донатери. Ну, правда? Ми не донатери просто. Якщо що. Що? А, я думала, що його бити можна. А. Ну це точно, да. Вони виграли. Конечно, ну, думаю, що ми виграємо, так як я хочу в кожних батлах перемагати просто. Дивіться, я його не можу вбити, бо він з моєї команди. От. Так. Все, я взяла теж штучку. Но мені не надо так, тому що кидати і. Ні-ні-ні. Оп. Хать фу. Хать. Називається. Ну ладно, може, даже цей і мальчик зробить. Тобто він, походу, не може зробити. Чого його звати Фемілі? Фортлін Фемілі. Сім'я, типу. А може, він просто в нього якийсь канал є, типу. Хать фу. О, щось я його зроблю. Приб'ю, тобто. Мені треба переключити нож, тому що. Все, от так от. Хать фу. Опа. Завдяки мені ну, наша команда перемогла. Ну, тільки в цьому раунді. А так, от ще один раунд. У нас тут батл дуже маленький. Якщо хтось то вб'є, то от так от буде. О, уже у нас антиліта йде. Хать фу. Хать фу.
Ай. А, може, це ми одне одного вбили, але головне, що ми. От бачите, у нас на два команда. Ой, ой. Так. Як завжди, ми маємо йти в сторону. То ще, походу, дальше буде вже друга мапа. Не знаю. Може, так? Так, дальше. О, а, я його пробила, хоть фу. Забула просто так говорити, но я завжди так роблю. Фу, я завжди говорю, чого, тому що я дуже прям люблю в цьому мардері. Я давно цю мапу знайшла, но я ще не старалася не зняти. Я думала, типу, що, ну, може, не сподобається вам, ну ладно, решила уже зняти. І ну, немає. Ні, це походу. А, да, що той мальчик. Ні. А, його прибили. Бо ну, я вже говорила, що у нас теж буде виходити. Я їм пістолет показую. У мене буде нож. Що вони навіть не думали. Ну, нож і думали, що я не зграбка. Так. Ну, а я все равно просто хочу так, щоб ми перемогли. А, тьфу. Фу. Конечно, хоть фу. Угу. Ладно, ну, може, ми і переможемо, все одно у нас час лишився. Не знаю. Але я не пойму, так часу, типу, він же ж появляється, може, це просто коли ця одна минута пройшла. Цього фронті Фемілі убили. Конечно. Конечно, і, конечно, ми проіграли. Про то я і говорила. В самих я бачила, що вони теж не донатери. І вони просто притворялись ними. Я зараз теж притворюсь. Не знаю, який мені скін купити. Тут воно все за монети. Можна ж новий нож купити. А де? А де його купити? Оуфіт, та вот. Та. Я просто нажимаю. Та вот же ж, ну. Ну просто трохи телефон лагає. Із-за записів екрану, які я вам знімаю. О, вот. Тепер надіваємо його. Вот. Тепер дивіться, яка я красотка. Ну, от великий мінус, що ходьба не помінялась. Чи це в неї така ходьба, не знаю.
Давайте я вам краще музику включу. Так буде краще.
І на цьому ми вже закінчуємо, тому всім пока!